Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу нагадати, як ви можете отримати соціальну допомогу від держави, якщо ви маєте статус малозабезпеченої родини. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році Кабінет міністрів розширив коло осіб, які можуть отримувати соціальну допомогу від держави, які мають статус малозабезпечені родини. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства малозабезпеченою родиною в Україні є та родина, яка з поважних причин має середньомісячний сукупний дохід нижчий від гарантованого прожиткового мінімуму для неї. У такому разі родина може звернутися до управління соціального захисту населення територіальної громади або ЦНАПу для призначення державної соціальної допомоги. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд розширив коло осіб, які можуть отримати таку допомогу. Тепер допомога призначається для родин, які повернулися з України після тривалого понад дев'яносто днів поспіль перебування за кордоном, навіть якщо в таких родинах є працездатні непрацюючі люди, які не сплачували єдиний соціальний внесок, та для родин внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували єдиний соціальний внесок. Оформлення даної допомоги, хочу нагадати, є безоплатним. Щоб її отримати, вам необхідно звернутися із заявою до органів соціального захисту населення, територіальної громади або центру надання адміністративних послуг, зібрати всі документи, написати заяву на отримання виплат та заповнити декларацію про доходи та майновий стан е, осіб, які звернулися за призначенням даної соціальної допомоги, надіслати заяву з необхідними документами поштою до органу соціального захисту або звернутися особисто до територіальної громади або місцевого центру надання адміністративних послуг. Які потрібні документи? Це заява, декларація про доходи та майновий стан родини, посвідчення учасника бойових дій, якщо є, також довідка про доходи, якщо е, інформації про ваші доходи немає в Державній податковій службі, пенсійному фонді або фондах соціального страхування. Е, в якому ж розмірі? Е, е, так, по-перше, термін надання допомоги десять календарних днів за умови необхідності всіх документів. Після опрацювання надісланих документів та заяви вам повідомлять про результати, та для розрахунку розміру допомоги застосовується рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Для працездатних людей це тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень, для дітей до шести років три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень, для дітей до вісімнадцяти років чотири тисячі чотириста сімдесят чотири гривні, для дітей віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років чотири тисячі двісті тридцять дев'ять гривень та для людей, які втратили працездатність, пам'ятайте, він у нас цей розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, не змінюється і становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Заявник має право, тобто ви обрати зручний для себе спосіб виплати допомоги переказом на банківський рахунок або на відділення Укрпошти.